Салют, книгомани, з вами EnMaandBooks, і ми знаємо толк в книгах. І сьогодні говоримо про книгу, яка особисто для мене стала справжнім відкриттям року, ем, справжнім сюрпризом року, справжнім неочікуванням року. Тому розказати про нього я не міг в принципі. До вашої уваги, твій погляд чіо чіо сан, Андрій Любка. Андрій Любка – український поет, перекладач, есеїст, автор восьми книг, лауреат літературних премій «Дебют» та «Київські лаври». Твори, перекладені більше ніж на десять мов, окремими книгами виходили в Австрії та Польщі. Нова книга Андрія Любки «Твій погляд чіо чіо сан» вже з моменту виходу у світ прикувала до себе увагу читачів та літературних критиків. Роман розпочинається як традиційний детектив, а згодом переростає у щось значно більше. Багатошарова оповідь про злочин, кару, вину і спокуту, про непрості людські стосунки і про сучасну Україну. Що хочеться сказати? Це моя перша книга Андрія Любки. Відповідно, говорити про якийсь зріст автора в порівнянні з минулими романами я не можу. Та чи й треба? Коли читаєш роман, відчуваєш, наскільки це зрілий текст, відповідно і автор. Андрій Любка не дає конкретної оцінки персонажам. Він просто описує їхні почуття, їхні емоції, їхні вчинки. Знову ж, питання оцінки залишається за читачем. Читаючи роман, я співпереживав, відчував кожну емоцію, переживав кожне слово чи вчинок головних персонажів, головного персонажа. А це немало важливо, тому що так заглибитися і так прийняти на себе роль головного героя вдається не завжди, погодьтеся, в сучасній українській літературі. Тому тут однозначно лайк. Перед нами детектив. Психологічний трилер з доволі таки напруженим сюжетом та нестандартною кінцівкою. Щодо самого сюжету, на перший погляд вам може здатися, що це стандартна клішована історія про заможню владу в обличчі судді на дорогій машині та многостраждального народу в обличчі звичайного офісного працівника, який терпить знущання і несправедливість. Проте це далеко не так.
Хто вбивця? Суддя чи не суддя? Кожен впродовж читання зможе на собі відчути оцей пекельний погляд Чіо-Чіо-Сан і зробити свої висновки і провести власне розслідування. Щодо проблематики. Мені, думаю, як і більшості, яка прочитала книгу, була дуже близька тема України і корупції, яка живе в ній. Цього такого грубого поділу на класи, на класи нижчі, які, по суті, не можуть щось змінити і є безсилими, і класи вищі, які мають гроші, які мають владу, і будь-який злочин, будь-яке вбивство навіть, все їм сходить з рук. Також Любка доволі майстерно і чітко прописує, наскільки відчуття злоби, ненависті і помсти руйнує людину, руйнує її зсередини та дестабілізує. Коли говорити про атмосферу роману, вона є доволі цікавою та нестандартною, і оцієї нестандартності їй надає опера. Філософія опери, якої там доволі таки багато. Якось так повелося, що я не є поціновувачем такого роду мистецтва. Проте е, ці буквально кінематографічні описи е, настільки мене вразили, що я сидів і гуглив Мадам Батерфляй і слухав окремі уривки. Та, слухав окремі уривки опери. А ще Румунія. Описи Румунії настільки багаті, настільки е, якісь цікаві та кольорові, що не захотіти туди поїхати після книги вам точно не захочеться. Е, тому атмосфера, ще раз, лайк. Не треба бути якимось генієм чи великим знавцем творчості Андрія Любки, аби зрозуміти той факт, що все ж таки головного персонажа він писав, як мені здається, з себе. Навіть по тій простій причині, що нікого іншого, крім Андрія Любки, я і не уявляв на місці Марка, на місці головного персонажа. Як на мене, власне, тут криється оцей такий невеликий мінус роману. Мінус в тому, що я не побачив негативної сторони головного героя. І мені здається, що це сталося через те, що Любка ототожнив себе з Марком, з головним персонажем. Тому якось так. Оцінка.
Чесно кажучи, не знаю, чи говорити наступну інформацію, вона вже вам всім, напевно, набридла і навряд чи сюди хтось додивляється. Але все ж, тим останнім героям, які додивляються, ми нагадуємо, що не забувайте підписуватися на наш канал в Ютубі та ставити дзвіночок. Він вам буде сповіщати про нові випуски від EnMaandBooks. А також не забувайте, що ми є в Instagram та Facebook. Там ми також публікуємо дописи та Енма Вердикт. До нових зустрічей, народ. Па-па. Read more. І знову ж у мене нема приколів.
Є.
Та не було ніяких приколів.
Давай маса попливемо.
Так, так.
Усміхатися це не про мене. То Мар'ян.
Не роби е, якісь е, рамочки, давай так.
Я був серйозний мужик і в мене серйозні огляди.
Чуєш, а о, такого, о, от ні, ну.
На серйозні книжки. Щось не то.
А ну, звідси. Народ, вибачте, будь ласка, але таке звернення до вас.
Тебе не видно, да я.
Добре, чекайте.
Друзі, він хоче сказати, що в мене дуже неестетичний кабель до телефону. Кабель зарядки.
Дивіться, бідний. Скиньте, будь ласка, пару грошей на наш рахунок. Він десь буде ось тут.
Пару грошей. Йди в нас пару грошей. Не треба мені ваших грошей на рахунок. Я буду ходити з таким кабелем. Так він б'є током, так він е, може мене одного разу вбити. Але...
Та ні, це Аксіо Мар'ян.
За шафу виходить.
Акція. Акціо Костюк. А нема. Папа Костюк. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
Де я був, коли тебе таку незайману підіймав вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де і ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай.